Добрий день усім. Коротше, звати мене Женя, я з міста Вінниці. Мене дуже довго вже тут не було на ютубчику, ніяких відео я не закидав. Були на то певні причини, може, десь колись там потім розкажу. Коротше, рішив я робити такий новий контент, чуть-чуть новий. Ну, коротше, подивитися. І обов'язково напишіть в коментарях, взагалі, чи, ну, заходить вам така херня, чи не заходить. Коротше, ситуація відбувається в Чехії. Коротше, поліція десь там на світофорі побачила якогось там дурачка. Коротше, рішила звести його на контроль, і цей придурок починає тікати, як бачите. <laughs> Ще, коротше, машина така, ну, серйозна дуже, що якраз від Шкоди зарядженої втікти. Ось бачите, що робить придурок. Тормозить, коротше, щоб поліція йому чуть в сраку не в'їхала. І ось, і починає тікати. Я взагалі от цього не розумію, коротше. Якщо, ну, ти тікаєш, це ж не українська поліція, що їздить на якихось там роздовбаних пріусах і, коротше, на якомусь там Жигулю сімерку. Там же ж, ну, реально в поліції, тут в Європі, в Євросоюзі, там заряджені тачки. Для чого ти тікаєш, якщо тебе, ну, в кінці кінців все одно ж зловлять і потім посадять на швабру? І не так, що так, як в Україні, що по закону. Дивіться, дивіться, що ісполняє придурок. Диви, вже одна аварія. Ну, що це нормально? Та таких людей взагалі розстрілювати треба. І до чого я веду? Це ж не то, що як в Україні, що в тюрму тебе за це, то, що ти там від поліції тікаєш, тебе не посадять. Тут в Європі за це реально в тюрму садять. Дивіться, що ісполняє придурок. Ремонт дороги, ну, тупо тікає. От ви уявіть, от ви їдете собі, і не дай Боже, от ви будете на місці тої першої машини, що, коротше, цей, він в нього в'їхав. Ну, придурок. І, ну, подивіться, коротше, що буде далі. Їдемо, їдемо, їдемо далі. І що тут ми бачимо? <laughs> Коротше, щось тут в кінці має бути дуже цікаве. Дивіться, бачите, вже пилюка, коротше, пішла. Дивіться, що чорт наробив. Що чорт наробив? От паскуда. Жінка. Ще й з дитиною. Суку, розстріляти вообще. Коротше, я читав за цю ситуацію на сайті чеської поліції. Коротше, чувака посадили, і він оце як ісполняв, то, коротше, був в стані наркотичного сп'яніння. Ну все, коротше, докатався. <laughs> Поїде тепер кататися десь на зону, кукурікати.
І так, наступна ситуація. Короче, чувака поліція щось там хотіла зупинити теж на контроль. Короче, чувак не став і, короче, <laughs> починає тікати. Короче, <laughs> подружанів свою висадив. <laughs> Що, куди поїхав, паскудник? І починає тікати. Короче, як потім було дописано в чеській поліції, короче, що чувак був барига і цей. О, дивіться, дивіться, по копаному, по полям, по полям, пішов, пішов. Короче, чувак був барига, виготовляв і продавав амфетамін. Нормально, короче. Все. <laughs> Короче, походу у чувака Ауді не кватро. <laughs> Взагалі не кватро. Все, забуксував. А в поліції Шкода Кодіак. Ну і все. Короче, дорога не туди. І таке трохи на кінець розважального відео. <laughs> Той випадок, коли взяв у баті тачку, щоб повийобуватися перед тьолочками, но ти вообще в житті просто долбойоб. І так, жовтий мустанг. І зараз тут має бути музичка з цього, з токійського дріфта. Та-та-та-да-да-да. <laughs> Дивіться на придурка. Хуяк, блядь. А цей чувак вообще з цього, що це там Volkswagen, він вообще, наверное, просто в шоці був.